Так, ну що, друзі, зараз покажемо, як мити тачку. Це у нас Гната Хоткевича вулиця. Зараз по-багатому на 200 гривень зарядимо <clears throat> і дуже швиденько то все зробимо. І так, піна і ось пістолет для піни. Відійди подалі, щоб на тебе не летіло. І тупо херячим все піною, заливаємо максимально. <clears throat> Дуже гарна тут піна, до речі. От піна мені тут взагалі подобається. Густа така густа. Дуже вже машинка грязна була. <clears throat> І нас сліпе сонце через грязну лобовуху. Тож вирішив заїхати її помити. Так, ну що, піни навалив від душі, тому нажимаємо стоп. <clears throat> Далі буквально хвилинка-дві і почнемо збивати цю всю фігню водою. Не знаю, так, це в мене типа 100 секунд цього <clears throat> паузи. Ну, я чекати не люблю, тому погнали. <clears throat> Спочатку низ обіб'ємо якраз. Почнемо з колес. Дуже гарненько обіб'ємо низ. І поки я оббиваю низ, пена ще попрацює. І мошок позбивати. Треба зайнятися своєю автівкою і зробити з неї лялю. Дуже гарненько, дуже гарненько, дуже гарненько. Ну що, тепер погнали повністю їбашити.